Е, Монети в соломі.
Ну, майже те саме.
Майже так.
Є заняття, гарний день.
Я ж кажу, краще б їх на бараболю відправили.
А що вас
Да. Подивися на мене.
Ні-ні-ні.
Металошукача, походу, параноя.
Воно все
Монета!
Ну.
Есть! Дайте мені, дайте мені.
Нашли. Туда?
Ще одна.
Так, наверное, що тут.
Ой, шукаю. Все. Три один. Ця команда перемогла.
Тому що ви помогли.
Так, хлопці, дівчата, тепер. Правильно. А тепер всі монетки, в кого які є, даємо мені. Да, за, за відповіді, за все.
Так, ладно. Так, так, це правда.
Ні. Ще одна монетка, в кого?
Та там на просто баба, ну там туди когось ще номерки є.
Я така: ти співачка? А в нас в музеї є сорочка. Можеш одягнути ту сорочку та заспівати? Знаєте, що вона сказала? Да. <laughs> Отож, ваші оплески, Зоряна!
Е, вже десь два роки досліджую е, традиційну музику, е, традиційні пісні. Е, навіть їздила трошки е, в села, щоб бабусь послухати. Е, да. Якщо хтось з вас співає якісь пісні в селі, підніміть руку, мені цікаво. Є хтось, хто співає у вас?
Да, мій чоловік, тільки він в погребі.
Окей. Сміялась наді мною, за рученьку брала, качала голову, за рученьку брала, качала голову. Нещасна дівчино на світі росте, кого вірно любиш, а заміж не підеш. Кого вірно любиш, Трошки вам про неї розкажу. Є в Україні така традиція, яку взагалі дуже б хотілося відновити, бо всі ми знаємо традицію колядувати, щедрувати. Всі ж знають, да, де ми співаємо. А є ще така подібна літня традиція, яка залишилася лише в кількох селах України, і трошечки в Білорусі вона ще є. І ця літня традиція називається водіння куста. Може, хтось чув. Хтось чув таке, да? В чому вона заключається? Десь приблизно на зелені свята в таких селах збираються дівчата. Це дівчача традиція. Збираються дівчата, обирають одну серед компанії, і одну цю дівчину наряжають, збирають гілки, листя, траву і закутують її в це листя настільки сильно, щоб неможливо було впізнати, хто це. Тобто зробити реального куща з людини так, щоб вона не була впізнаваною, щоб вона могла йти, але не була впізнаваною. І вони обмотують цю дівчину, роблять з неї куста і водять її, водять її по селу від хати до хати, бажаючи, як завжди, господарям, які вийдуть, Достатку, врожаю. І тим, хто ще щось дасть за те, що ти їм заспіваєш, ще більше достатку і врожаю. Ще є теорія, що це трошечки на викликання дощу влітку, щоб нічого не посохло. І є ще така цікава історія, що в одному селі був хлопець, якому дуже подобались ці пісні, але ну, це дівчача, дівчача традиція, і хлопцям туди не можна. І він впросився в дівчат, щоб його нарядили кустом, там ж непонятно, хто це. Він став кустом і він е, завчив це все на пам'ять. Е, Отака традиція, було б е, весело колись таке зробити, мені хотілося таке побачити. Е, ще дуже цікаво, що в цій пісні завжди е, одна мелодія. Вона може трошечки варіюватися, але ви зараз почуєте мелодію, ви зрозумієте, що там наспів е, один, а слова різні. І в кожному селі там ще десять тисяч своїх куплетів. Тому, якщо колись ви вивчите одну мелодію, ви зможете все, що завгодно придумати і на неї співати, і це буде рахуватися за кустову пісню, кустову співанку. Окей, зараз я вам продемонструю, як це звучить. Ой, а ми були у великому лісі, нарядили куста є зеленого кльону. Нарядили куста є зеленого кльону. Вийди, господари, я з нового покою. Вийди, господари, я з нового покою. Винеси кусту та хоч пів золотого. А наш куст маленький даром зілля не носить. Він до того ходить, а хто його запросить. А в нашого куста ручки, ножки невеличкі. Треба йому, треба панчішки да черевички. Дякую. Ой, де було житечко, зробила й Ой, де було житечко, тепер поле, нехай наше вороженько в колі капколе. Ой, де було житечко, тепер облоги. Колись були добрі люди, тепер вороги. Дякую.
Тоді, коли чую гучні оплески.
Улянка. Улясочка, йди сюди.
Печера, гості, всі ті, хто приїхали, геть навіть казали би, із Запоріжжя, сюди приїхали. Особливо сьогодні, у цей день, щоб святкувати це наше свято. Ви знаєте, сьогодні день кончини Івана Сірка. Зазвичай, ну, якщо такі проводяться заходи, вони дещо сумні. Але ми сьогодні радіємо, ми радіємо тому, що ім'я Івана Сірка звучить у печері, і воно сьогодні вперше зазвучить і буде звучи-, звучати чуть не кожного дня на наступний рік і на подальші роки. І я думаю, на десятиліття і навіть на століття. Через те, що на наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, ми з вами будемо святкувати чотириста років із дня першого перебування Івана Сірка у печері. Ви уявляєте, чотириста років. І я думаю, не менше як на чотириста років ми його ще будемо згадувати тут у печері. Я дуже радий, що ви сюди приїхали. Я дуже радий всім вам, що ви дочекались саме до цієї миті, через те дехто приїхав з вашої о десятій годині сюди.
Я вам всім дякую і ухиляюся доземно. І бажаю вам усім одного єдиного. Я вам бажаю щастя. І бажаю вам цього щастя разом із своєю онучкою Софійкою Никитюк, яка вам теж зичить того самого щастя.
Дякуємо жителям України у місті Вісбаден. І, будь ласка, прошу.
Дякую. Дякую, пані Юлія, дякую вам, вашим, вашій родині, безпосередньо усім, хто е, захищає сьогодні Україну, щоб ми мали можливість з вами тут провести цей час.
Готово успіху. Так гроші вроді не це й неудобно дати, але фотоапарат.
Тому е, щиро дякую організаторам, дійсно, від нашої громадської організації «Родина Кольченка» міста Вінниця.
Плечі можна почухати.
Наша велика команда дітей з батьками, ми щиро вам вдячні за можливість побачити чудовий край наш, Вінниччину, е, чудову природу, побачити тих чарівних, талановитих, творчих людей, які творять на благо нашої України, почути пісні, почути ваші теплі слова, з'їсти, скуштувати цього козацького кулішу.
Якщо хтось буде там заважати, можна трошки. Зірочка, що ти така смішна дитина в мене?
Сподобалось, правда, діти? Да. Нам сподобалось усе. І ми щиро вдячні за цю можливість бути долученими до вашого свята сьогодні. Щиро дякуємо і гарно вам провести продовження свята. Дякую. Дякую, пані Юлія.
Війни не тільки Туреччина, не тільки Польща, й та сама Росія. І ці козаки змушені були реєструватися. Їм не дозволяли більше якогось там загону мати, десь три тисячі і все. І тут відбулася одна із битв, козаки виграли ту битву, і вони мали змогу поповнити свої війська. І от якраз у тисяча шістсот двадцять п'ятому році вийшов там указ, різне скрізь все, і розіслали по всіх округах, що набирають козаків. І от якраз Іван Сірко із Мерефи, сусідньої ось від печери за п'ятдесят кілометрів, є тут людина, є представник із печери, тільки я не бачу його, де він.
Із Мере, Мереф, із Мереф, з Мерефи, вибачаюсь, з Мерефи. Мура, Мурафи, ось є, прошу, прошу ось до... Це якраз безпосередній земляк нашого Івана Сірка. Він приїхав велосипедом, да, а то йшов пішки, він йшов двоє днів. Двоє днів йшов сюди до нас. Чому саме в печеру? Чому саме в печеру? Через те, що на той час, на той час, а це я нагадаю, був тисяча шістсот двадцять п'ятий рік, а вони зійшлися, козаки, навесні тисяча шістсот двадцять шостого року, тобто на наступний рік це буде чотириста років. Через те, що тут у печері є всесвітньо відомі пороги на Південному Бузі. Такі пороги ще є на Дніпрі біля Запоріжжя. І от якраз саме не випадково на цих порогах козаки збиралися і започаткували свою там січ. І, ну, найбільшою звитягою, найбільшим показником було для будь-якого козака те, що він міг перейти ці пороги, міг між ними пливати, як самостійно, так і на човні, міг пірнати. І от якраз біля печери, задякуючи завдяки ось цим порогам, і збиралися ось ці люди на вишкіл, на навчання. І от якраз Іван Сірко й прийшов сюди. Е, ви знаєте, дали клич, дали клич, розіслали листи й дали клич і протрубили збір. І от якраз на Південному Бузі, тут біля печери, протрубили збір. Е, прошу, прошу, звукорежисер, прошу.
Ой ти, шабле моя гостра, ти розбив всіх ворогів, щоби в неньку Україну жодний ворог зайти не посмів. Козаченьки, браття любі, ей, козацький роде мій, за Вкраїну нашу неньку ще не раз підемо в бій, ще не раз підемо в бій. Нашу неньку ще не раз підемо в бій, ще не
Наших захисників, як казала Юля, характерників, привозять додому на січ. Ну, а характерники, я вам скажу, це людина, Яка не кориться нікому, абсолютно нікому. Вона має свій характер, тому характерники. Розумієте, вони не звертали ні на кого. Вони знали, що в них є батьківщина, в них є родина, в них є сім'я. І маленькі козачата, всі, всі, всі хлопчики, всі, всі чоловіки, всі йдіть сюди. І прошу нашого печерського кошового отамана Івана Сірка, прошу сюди посередині. А чого всі мовчать? А ну оплески. Дивіться, ми з вами вже бували козаки. Ми пройшли з вами життя. Ми бачили все. Як казав мій дід покійний Андрій, все чисто, все і де що не є. Отаманом розберемось, він пройде ту саму всю школу. То коли приймали цього Івана Сірка, цей кошовий отаман став і сказав, то що, браття, приймаємо Івана Сірка в наше братство? Ті всі як один сказали, так, приймаємо. І от знову ж так само, козаки, браття любі, то що, приймаємо нашого Івана Сірка у козаки? І ще й назначаємо його отаманом, да? Назначаємо отаманом нашим печерським кошовим отаманом. Ну і ви знаєте, нашому Івану Сірку. Віднині він наш Іван Сірко, печерський кошовий отаман. Це буде його паспорт, це його буде візитівка. І при слушній нагоді, якщо хтось скаже, а звідки ти Іван Сірко? Чи ти Іван Сірко, чи ні? Ось до, дивіться, чий, чий портрет? Нашого Івана Сірка. Тому я зичу тобі, вже не Ігор ніякий ніде, а Іване, я зичу тобі щастя, здоров'я, благополуччя, і щоб тут той того, цей майданчик повністю був заповнений кожного дня, щоб до тебе їхали зі всіх усюдів, щоб тебе любили, гордилися, а Івана Сірка любили як батька, і як батька його поважали. То я тобі зичу тої самої любові і поваги від усіх усіх людей. Ну і хлопці, то пожміть руку.
Лиш тобі одній, Україні безмежно мені дорогі, поклонюсь, лиш тобі, лиш тобі одній, поклонюсь до самої святої землі, до землі.
І я дійсно з е, Мурафи. І якщо ми говоримо про сімнадцяте століття, то це сотенне місто Мурафа Брацлавського полку. І сьогодні ми, я сьогодні досить, я випадково сьогодні попав в печеру, дуже випадково, і навіть не думав виступати, але почув, що люди приїхали, з, тут сім'я була з Запорізької області, спеціально для того, щоб відвідати захід в пам'ять Івана Сірка. І от е, виступ мій е, такий він випадковий, але я присвятив цьому десять років, і цього року, в двадцять п'ятому році, відбулася дуже визначна подія в, я вважаю, <clears throat> в науковому історичному середовищі. І сьогодні триста сорок п'ята річниця з дня смерті Івана Сірка. А хто знає, коли народився Іван Сірко?
Крім автора, ніхто не знає.
тисяча шістсот п'ятий рік. Це обґрунтовано науково. А хто знає, де народився Іван Сірко? Так, дійсно, але в нас є три в Україні. Є Мурафа, Вінницька область, є Мурафа, Харківська область, є Мерефа, це діалектичний звір, тому що Мурафу сьогоднішню, ми ще, на, мої, моя бабка так казала, Мерефа, називали Мерефою, тобто є три. І де народився, в якій області народився Іван Сірко? Вінницькій. Але ж так склалося, що єдина робота наукова, історична по Івану Сірку була видана в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Дмитром Івановичем Яворницьким, ще при Російській імперії. І там він, між іншим, написав такий рядок, що напевно, що Сірко народився там, де він проживає своєю сім'єю. Це в містечку Мерефа Харківської, Харківської губернії Малоросії. І отак майже сто років оце притримувалося, що Іван Сірко – це якийсь там малорос, який народився на Харківщині, в Харківській губернії, ну і так далі. В радянський час це було заборонено в принципі розповсюджувати і досліджувати. Всі ті, хто досліджували, вони туди їхали в Сибір, науковці. І За незалежної України є один науковець, це Юрій Андрійович Мицик, який присвятив тридцять років дослідженню е, життя і діяльності Івана Сірка. І, власне, його робота стала тим імпульсом, який цей імпульс мені був наданий, що я розпочав цю роботу. Це, я цю роботу розпочав у дві тисячі п'ятнадцятому році. І я відчув скільки негативу від деяких науковців і від, взагалі, якщо пам'ятаєте, в пошуках істини була така передача. Там взагалі на Сірка вилито весь бруд, який тільки можна вилити, що він там і вовкулака, перевертень, перебігав від одної влади до іншої і так далі, і так далі, і так далі. Ну, де він родився, ніхто не знав, і так і це вважалося так. І я за десять років зумів об'єднати е, наукове е, середовище історичне українське і е, місцеву вінницьку владу, і місцеву муравську, і обласну владу. І ми восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року провели першу науково-краєзнавчу всеукраїнську конференцію, яка називається «Мурафа. Колиска українського козацтва». І ця е, подія була присвячена чотириста двадцятій річниці е, з дня народження Івана Сірка. І дійсно, я вважаю, що цією конференцією, тому що на цій конференції виступили всі провідні е, історики України. В тому числі письмову доповідь надав, ну, в зв'язку з станом здоров'я Юрій Андрійович Мицик не зміг сам приїхати, він надав письмову доповідь, чому це так, і, власне, його книга стала на це. Якщо кому це цікава ця тема, будь ласка, запишіть моє прізвище Гладиш Леонід. Ви знайдете мене в Фейсбуці, і там ви знайдете всю інформацію і по конференції, і по всьому іншому. І все, власне, цією конференцією всі науковці поставили велику крапку в цих спорах і дебатах, що де він там, да, був такий персонаж, але де він родився, ми не знаємо, ми там часто споримо, вже не оспорюємо. Це вже факт, тому що Іван Сірко народився на Східному Поділлі. А Східне Поділля, власне, стало колискою українського козацтва. На велику ріку Дніпро козаки вже пішли підготовлені, коли вони підготувалися на малих, на малих ріках, це на ріці Мурафа, е, Буша, і е, в тому числі Печера, і тут пан Микола дуже правильно про паланки розказував, і тут це. Тобто, власне, на Східному Поділлі зародилося козацтво. І потім е, козаки зуміли е, на е, великій ріці е, побудувати фортецю Січ, і, власне, навколо тої фортеці побудувати єдину незалежну державу на той момент, яка була абсолютно незалежна від всіх імператорів. Габсбурзька Європа тоді була повністю васальною, всі були чиїмось васалами, окрім країни, яка називалася Військо Запорізьке. І тому це така дуже важлива е, така історична подія, власне, е, Укра... е, Зародження України. От, власне, військо Запорізьке, це і є після Київської Русі, це перше відновлення державності, це військо Запорізьке. І наступне відновлення державності України – це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Тобто ми всі перебуваємо в таких важливих подіях е, такої славної козацької доби. І дійсно, це люди, які не підпорядковувалися нікому. Да, вони працювали на когось за гроші, так, але вони нікому не слугували, вони нікому не служили. Це були вільні люди. Тому е, ми кожного року будемо проводити таку конференцію. Е, і чому восьме липня ми обрали, ну, дата народження Івана Сірка невідома. О, яке число?
Відомо. Є в книзі написано про це.
Е, ну, то про то ваше припущення, але ми зробили,
Ні, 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 це твердження, це все твердження.
добре, ми ознайомимося, але ми зробили припущення, що в Мурафі ми це будемо відзначати восьмого липня. Чому? сьомого липня Івана Хрестителя відзначали в сімнадцятому столітті українці. І була така традиція, що називати дітей на честь того свята релігійного, коли е, народилась дитина. Тому ми припустили, і ми це вписали в рішення. До речі, єдине юридичне рішення місцевої ради на теренах України в Мураф в двадцять третьому році було видано по Івану Сірку. Тобто це єдине. Я не знайшов жодного юридичного підтвердження щодо походження і народження Сірка, Івана Сірка, юридичного, то, яке зайшло в архіві, буде, це в Мурафі ми це обґрунтували науково. І це. Тому запрошую всіх відвідувати такий захід восьмого липня у селі Мурафа і обов'язково після того в селі Печера. Дуже цікаво, дуже вражений і неочікувано, що от можна на такому, як ви сказали, хріновому полі, да, організувати такий гарний захід. Дякую за увагу.
Гетьман зеленої нашої Січі, Аліна Замойська, художниця і співачка. Це наша майбуття, да? Ну і Володимир.